Сьогодні в відео: Барселона хоче продовжити контракт Рафіньї. Ювентус вже вивчає чотирьох кандидатів на заміну Тьяго Мотті. Роналду може опинитись в М Л С. Паулу Фонсеку можуть дискваліфікувати на сім місяців. Стала відома клаусула Судакова в Шахтарі. Хуан Куадрадо досягнув великої позначки в футболі. Баварія підпише нового голкіпера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ноттінгем Форест стежить за Давіде Фратезі з Інтера. Аталанта, Штутгарт і Вільяреал стежать за центральним захисником Дженоа Хуаном Васкесом. Капітану Манчестер Юнайтед Бруну Фернандешу порадили покинути клуб, оскільки він здатний грати в сильнішій команді. П С Ж цікавиться Люкою Шевальє з Лілля. Мілан теж стежив за ним в останні місяці. Керівник мюнхенської Баварії Хайнц Руменіге підтвердив, що цього літа вони спробують підписати контракт із зіркою Байера Флоріаном Вірцом. Вони стикаються з конкуренцією з боку Манчестер Сіті за найкращого гравця Німеччини. Барселона працює над продовженням контракту Рафіньї до дві тисячі тридцятого року. До контракту також буде включено пункт справедливих відступних на той випадок, якщо гравець захоче покинути клуб після наступного сезону. Арсенал розглядає можливість підписання опорного півзахисника Атлетико Мадрид Пабло Барріоса. Клуби прем'єр-ліги отримали значну перевагу в перегонах за підписання Адемоли Лукмана цього літа, оскільки Аталанта більш схильна продавати гравців за кордон. Дженоа в січні відхилила вигідну пропозицію від саудівського клубу за Коні де Вінтера. Мілан і деякі клуби прем'єр-ліги стежать за бельгійським центральним захисником. Дженоа просить двадцять мільйонів євро за його продаж влітку. Ювентус отримає двадцять відсотків від його продажу. Власник Роми Ден Фрідкін хоче зберегти Клаудіо Раньєрі як головного тренера команди ще на один сезон. Переговори між сторонами вже ведуться. Тоттенгем не збирається підписувати Тімо Вернера на постійній основі. Очікується, що футболіст повернеться в Лейпциг. Ювентус вже вивчає чотирьох кандидатів на заміну Тьяго Мотті. Раніше стало відомо, що тренера буде звільнено з італійського клубу, якщо вони не кваліфікуються в Лігу чемпіонів на наступний сезон. В список кандидатів попали Джан П'єро Гасперіні, Роберто Де Дзербі, Ігор Тудор і Антоніо Конте. Скаути Мілана спостерігали за центральним захисником Бернлі Максимом Естеве. Трансфермаркт оцінює футболіста в одинадцять мільйонів євро. Крім Мілана, гравцем також цікавиться Евертон і Крістал Пелас. Каземіро відмовляється залишати Манчестер Юнайтед. Футболіст буде готовий змінити клуб, тільки якщо йому запропонують таку саму зарплату, як і в англійському клубі. Арда Гюлер не збирається йти в оренду. Гравець може бути проданий. Турецького півзахисника не влаштовує кількість ігрового часу в Реалі. Якщо нічого не зміниться, він може покинути клуб. Ліверпуль продовжує вести переговори щодо продовження контракту з Салахом і Ван Дейком. Клуб хоче зберегти їх обох. Ілкай Гюндоган дуже близький до продовження контракту з Манчестер Сіті ще на один сезон. Лос-Анджелес всерйоз розглядає варіант підписання Кріштіану, щоб посилити склад і конкурувати з Інтер Майамі.
Аль-Наср ще не оголошував про продовження контракту з Роналду, і його майбутнє залишається невизначеним. Арсенал проявляє інтерес до Де Йонга. Каноніри готові заплатити сімдесят п'ять мільйонів євро за півзахисника. Манчестер Сіті готовий продовжити контракт з Де Брюйне, якщо той піде на зменшення зарплати. На поточний момент Де Брюйне заробляє триста сімдесят п'ять тисяч фунтів на тиждень. Англійський клуб готовий запропонувати півзахиснику сто п'ятдесят тисяч фунтів на тиждень, передбачивши при цьому солідні бонуси. Тоттенгем влітку може спробувати підписати Адама Вортона з Крістал Пелас. Арсенал готовий боротися за підписання Віктора Осімхена і може заплатити сімдесят п'ять мільйонів євро за гравця. Каноніри зробили підписання нового нападника одним із пріоритетів на літнє трансферне вікно. ІФАБ офіційно заборонила з нового сезону усім гравцям, окрім капітана, спілкуватися з суддями. Це нововведення вже протестували в декількох турнірах, і воно, як зазначається, продемонструвало свою ефективність. Паулу Фонсеку можуть дискваліфікувати на сім місяців. Португалець, який очолив Ліон, місяць тому налетів на суддю в кінцівці матчу з Брестом. Фонсека розлютився через непризначений пенальті, хоча його команда і так вела в рахунку. Тепер тренеру можуть вліпити дискваліфікацію на сім місяців. Тоттенгем, Ліверпуль, Манчестер Сіті і Челсі беруть участь у перегонах за підписання півзахисника Монако Ламіна Камара. Манчестер Сіті зацікавлений у купівлі лівого захисника Мілана Тео Ернандеса. Переговори між французьким футболістом і Росонері про продовження його контракту зайшли в глухий кут. Як повідомляється, Мілан готовий розглянути пропозиції щодо Ернандеса в розмірі тридцяти п'яти мільйонів євро. В англійському клубі вважають таку ціну справедливою за захисника. Трансфермаркт оцінює футболіста в п'ятдесят мільйонів євро. Арсенал готує неймовірну нову пропозицію щодо контракту для Вільяма Саліба, яка зробить його найбільш оплачуваним гравцем клубу. Вони хочуть утримати захисника від інтересу з боку Реала. Манчестер Юнайтед обійшов конкурентів і підписав Джеда Бангуру, чотирнадцятирічного таланта з Оксфорд Юнайтед. Проблеми, з якими стикається Жоау Фелікс у Мілані, роблять його перехід на постійній основі до клубу серії А малоймовірним. В контракті півзахисника Георгія Судакова з «Шахтарем» прописана сума відступних у сто п'ятдесят мільйонів євро. Така сума є недосяжною для європейських топ-клубів. Ймовірно, «Шахтар» таким чином дає зрозуміти, що футболіст не продається. Жозе Моурінью подав позов проти Галатасарая про відшкодування моральної шкоди в розмірі одного мільйона дев'ятсот сім тисяч турецьких лір. Це сталося через адвокатів Фенербахче у зв'язку з посяганням на особисті права менеджера. Арсенал, Тоттенгем, Наполі і Мілан зацікавлені в підписанні Феррана Торреса. Барселона встановила ціну в тридцять три мільйони фунтів. У Північній Кореї з січня дві тисячі двадцять п'ятого року після тривалої перерви відновилися трансляції А П Л. Усі матчі демонструють у записі. Хронометраж одної гри не більше ніж шістдесят хвилин. Рекламу замазано, а ігри за участю південнокорейських гравців заборонені для показу.
Матчі показують із затримкою як мінімум в п'ять місяців. Баварія зробила пропозицію щодо Кенана Їлдиза. Клуб готовий запропонувати до шістдесяти мільйонів євро, але Ювентус просить дев'яносто мільйонів євро. Ер Бе Лейпциг також зацікавлений і зробив пропозицію в сорок мільйонів євро. Обидва клуби зв'язалися з агентом гравця Жорже Мендешем. Манчестер Юнайтед визначив Майка Меньяна як свого головного кандидата на заміну Андре Онані. Хуан Куадрадо досягнув позначки в чотириста матчів у топ п'яти чемпіонатах Європи. Більшість він зіграв у серії А триста вісімдесят сім поєдинків, а решту тринадцять провів у А П Л. Куадрадо став лише шостим південноамериканцем, якому підкорилося подібне досягнення. Український клуб «Полісся» звернув увагу на нападника македонської Шкендії Фітона Адемі. Переговори вже розпочались. Донецький «Шахтар» продовжує активно працювати над посиленням складу та розглядає нові трансферні варіанти. У сферу інтересів гірників потрапив вінгер турецького «Самсунспора» Арбнор Муя. Трансфермаркт оцінює футболіста в три мільйони сімсот тисяч євро. Головний тренер Баварії хоче підписати Барта Вербругена, але Брайтон готовий відпустити воротаря лише за п'ятдесят мільйонів фунтів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.